Христос рождається. Шановна громада, ну, нам прийшов лист від Департаменту екології та природних ресурсів для того, щоб ми в 30-денний термін скликали громадські обговорення до... То не включено. Та я думаю, ви мене почуєте. До громадських обговорень ми запрошували представників ЗЕД «Галичина», запрошували представників Держпродспоживслужби, Держекоінспекції, Держархбудконтролю і Департаменту екології та природних ресурсів. Зі всіх, я так бачу, явився тільки Департамент екології і природних ресурсів. І Держпродспоживслужба є чи немає?
Ні, ні, написав лист, що не буде.
Немає нікого, так?
Ну, якби я глухий не почую.
Я перепрошую. Ну, шановна громада, я думаю, суть питання ви всі знаєте, повторювати не потрібно вам, правильно?
А сяду і кажу, та що я так і думаю, бо я нічого не почую.
Я думаю, що, ну, Назар Любомирович, встаньте, будь ласка. Це в нас є представник департаменту екології. Я думаю, нам треба показати просто Львівському департаменту екології, що люди настроєні, як люди настроєні проти тої фірми. І тут питання навіть не в тому, що вони не витримують норми, питання в тому, що вони хочуть обійти норми, свідомо занижуючи показники. Було би краще поїхати туди на місце, всі питання би знялися зразу. От якщо є бажання. Суть в тому, що вони нам написали, що вони 50 літрів, так?
50 тонн.
50 тонн будуть зберігати, а бочок привезено приблизно 12 або там, ну, багато.
Це одна бочка.
Багато.
Ну, давайте я розкажу чисто, як згідно законодавства, чому ми направили такий лист.
Там ще більше як треба.
Угу.
І до нас, ми як департамент екології, ми видаємо дозволи на викиди в атмосферне повітря, так само там поводження з відходами і спецводокористування.
А хто ж там ззаді почує? Громко хоч говорить.
До нас надійшов дозвіл, поки що помилково, на викид в атмосферне повітря. Тобто, що лист, що вони хочуть розробити такий дозвіл. Щоб розробити такий дозвіл, не має бути скарг. Прийшла до нас скарга щодо цього підприємства. Згідно того, ми направили Державну екологічну інспекцію, яка має право перевіряти дані підприємства. Державна екологічна інспекція мала виїхати на скаргу. Друге питання. Ми, в свою чергу, маємо вислухати вас і врахувати всі зауваження в цей самий дозвіл. Але тут проблема в тому, щоб мали бути ті самі розробники, то саме підприємство, тому що сам дозвіл розробляє певний розробник, тобто виміри робить, це все.
Мав би хтось бути. Ну, бачите, представників нема. Отже, я вислухаю вашу думку, потім ви складете протокол, і це до нас надішлеться. І, будь ласка, ну, хто починаємо, я вислухаю, тобто все запишемо. На жаль, довго не можу затриматися, у мене сьогодні ще два громадські слухання по дорозі, то я так півгодини.
Я думаю, ми довго не будемо, тому що тут, напевно, думка людей одностайна. Я сумніваюся, що хтось має аргументи за ту фірму. Ну, якщо є бажаючі, шановна громада, то прошу висловитися.
Коля, щось упало. А, то Владка, що притягнув.
Немає, так?
Можна? Я з місця, я так думаю, можна.
Так.
Ви розумієте, оті слухання, що ми зараз вже другий раз, вдруге тут збираємося, тих, ну, третій, ну,
Друге.
Він говорить, ви всі слухаєте, що ви перебуваєте?
я був на одному. Значить, мене що тут одне вражає? До сьогоднішнього дня той забудовник ЗАД Галичина не представив ніякої абсолютно документації, хоча ще голову, нас, як ініціативну групу заявляли. Є проєкт, все в нас враховано, все в нас зроблено. Тепер, як була категорична заборона, ми, ініціативний комітет, зверталися в Держпрокуратуру, в Держбуд, прийшла офіційна відповідь – заборонити. Наклали на них штраф, я так розумію, вони його сплатили, поміняли абсолютно свої вихідні дані і тепер пробують зайти з другого боку. Я закликаю всю громаду села, щоб всі зрозуміли, що то є просто-напросто блюзнірство. Вони хочуть обійти якими шляхами, можливими, неможливими, а все-таки то виробництво запустити. До того замовника, виробника, не може бути абсолютно ніякої довіри, бо з першого дня, відколи вони почали ту роботу, все в них побудовано на брехні, на обмані, несусвітня просто робиться історія. Ну, хочуть, я не знаю, вони ще на наступний раз кажуть, що вони взагалі не аміак тут будуть розливати, а що там, Шанель, якісь запахи будуть самі приємні, і ми будемо тільки тому радіти. Через те їм нема що взагалі вірити. І я думаю, що наша думка громади Розвадова не змінилася, і ми категорично проти. До речі, в минулому протоколі, пане голово, то до вас більше то питання, ми проголосували за заборону і демонтаж того їхнього обладнання. Чомусь в протоколі воно не відобразилося. Заборона є, а демонтажу нема, не знаю.
Я перепрошую, було.
Через те я би хотів, щоб таких помилок більше не було.
Я перепрошую, є відео, так, тоді знімалося, і є чітко записано, тому що Брегман Мирослав писав потім той протокол, яке було рішення. Ніхто там нічого не додавав, не викидав і не змінював.
Демонтажу там не було.
Ні. Я можу то відео, є Брегман. Пані Галини є
І дали місячний термін. Я теж так пам'ятаю.
як сформувати протокол і подати.
Ну, то ви, може, не записали, може, не дочули.
Є, розумієте, знімали і можете передивитися.
А ви не чули, якраз заінтересовані особи.
Головне в чому, можна я скажу? Один раз зібралися, громада збиралася, представники були, сказали категорично ні.
Я не знаю, чи вже повторювати то перед екологією робить я кажу.
Сказали. Документально оформили, не помогло.
Ну а що, але вони дурне написали в інформаційному листі.
Зібралися другий раз, знову знову то саме. Люди, нині третій раз, ну скільки одно і те саме.
А другий раз, до речі,
Говорили, я нічого не чую.
Ні, ви, я перепрошую, ви збиралися, зараз ви збираєтеся другий раз по тому питанню.
Третій.
А де протокол? Добре, де протокол тоді був?
Пане Тарасе, з вами ми збираємося другий раз.
Сьогодні третій раз. Перший раз був якийсь представник.
Зі мною, я перепрошую, зі мною ми на громадському слуханнях по Z Галичина збираємося перший раз. Минулого разу я прийшов на третю годину, а слухання було на другу годину. Я прийшов самі останній.
В сільській раді, як ми
В сільській раді це було виїзне мої.
Але ви піднімали то
Ми піднімали це питання, але ми протоколу ніякого не складали. У мене тільки один протокол є. У мене є тільки один протокол. Шановна громада, давайте, щоб ми не затягували час ні свій, ні Назара.
Тарас, можна запитання до департаменту екології.
Так.
Скажіть, будь ласка, а дозвіл ви погоджуєте?
Ми зараз не погоджуємо дозвіл.
Вони розробляють виробники, а чи ви не погоджуєте? І не даєте своїх висновків?
Ну, ми не Розумієте, ми не зразу, коли є скарга, ми не маємо права видати дозвіл, поки не буде громадського слухання.
Тобто ваш висновок після нашого слухання який буде?
Ну, мають врахувати всі ваші зауваження, ті самі розробники. Тобто ми видаємо,
Пропозиція розробників, хто буде надавати пропозицію розробників?
ми будемо давати зауваження.
Тобто ви врахуєте наші побажання?
Ви, я кажу, ви складаєте сьогодні протокол, всі побажання пункту, і ми це все враховуємо.
Дякую.
Ну, шановна громада, ми для того сьогодні і зібралися, щоб дати висновок, щоб дати протокол, і представник департаменту екології побачив, яка думка громади і яке ставлення громади до того підприємства.
Але ми, дивіться,
Ну, є в когось ще бажання виступити?
Я хочу сказати, департамент екології. Перша інформація тих представників того ЗЕД Галичина, який було самий перший раз слухання, був виданий інформаційний листок, в якому написано, що рідкі комплексні добрива, ці, які вони там будуть складувати, все добре, нічого, ніяких викидів не буде і не буде у повітря викидатися вільний азот. Вільний азот викидатися не буде, але коли карбамід знаходиться в розчині з водою, він утворює карбонат амонія, який розкладається на аміак і вугільну кислоту.
Швидкість реакції цієї мала, але коли буде змінюватись температура повітря, напевне, і буде мінятися швидкість. Тобто аміак буде. Це перше. Друге, з приводу корозії. Значить, вони пишуть, що питома вага того розчину є 1,3, тобто воно тяжче за воду. Тому вони будуть цистерни на 80% лише заповнювати. Тому що виходить дуже велика вага і може прорвати. І вони нам обіцяли перший раз, коли тут було в клубі слухання, що будуть під кожною цистерною піддони. Коли ми були з вами всі там, де цистерни, ні під одною цистерною ніякого піддона нема. Там цистерна спирається на дві опори і до побачення. По-перше. По-друге, цистерни є енного року випуску, 1900 якогось Казахстан. Ніхто його не провіряв, швидкість корозії ніхто не провіряв. Розказують, що значить нейтральне або лужне середовище. Якщо то так все є, то на що дають в той розчин інгібітор корозії? Інгібітор корозії що то є? То є сповільнювач, але корозії ніхто не відміняв. Корозія була і буде. А яка там товщина стінки тої цистерни? Скільки вона років вже пропрацювала? Викиди хтось заміряв?
Добре, добре.
Так що прошу я вас то звертати увагу. Я вже кожен раз то тлумачу і не треба розказувати, що не буде викидів.
Ви не тлумачте, ви тут все на папері розложіть, ми це врахуємо, тому що усно я не можу врахувати ваші думки.
Ми, Назару Любомирович, думаю, ті хімічні.
Ну,
Назар Любомирович, тут ще один такий нюанс, я би хотів от зауважити, що скільки то вже ми друге громадське слухання, так, ну я перше, і дві виїзних комісії були, і повне ігнорування представників фірми наших скликань. Повне, ну я ні разу ще з ними не зустрівся. Два рази ми виїжджали на місце і два рази пройшлися, просто прогулялися. От така ситуація. Я думаю, що в протоколі це треба теж, Юра.
А хто буде писати протокол?
Хто протокол? Секретаря треба обрати.
Треба когось вибрати, чи як?
Василь буде. Ну, давайте ми тоді оберемо секретаря. Я пропозицію даю Василя Буцика. Він в архітектурі працює, щоб він був секретарем. Прошу проголосувати чи підтримати. Є? Всі за. Утримався, проти немає. Ну і тепер нам треба обрати лічильну комісію, щоб порахувати, скільки в залі людей і ті всі голосування, щоб показати всю правильно. Я пропоную Андрія Гусака і Сколозду Дмитра.
Та ми голосуємо, руки піднімемо, хто за, хто проти.
Ну, треба порахувати.
І буде видно, а потім людей порахуємо.
Так.
Ну, не
Бажано, щоб порахували, щоб зняли.
Рахуємо, перші руки підіймемо.
По рядах, ряди
І третє питання. Треба нам, ну, щоб ви правильно як сформулювати сьогоднішній протокол і подати, ну, відповідь, як має воно звучати.
два по рядах.
Як має звучати?
Я пропоную просити про демонтаж сьогодні ще раз.
Може Орест Станіславович або хтось, ну не знаю, хтось може підказати, як би правильно сформулювати дане рішення. Прошу.
Саме перше, чи мала фірма право мала дозвіл на початок будівельних робіт? Мала вона чи ні? Вияснили?
Ні, немає.
Не мала. То яке вона мала право будувати?
Немає.
Про яке? Це мала прокуратура займатися тим, зразу їх заставляти демонтовувати, якщо вони не видали їм право на роботу.
Їх штрафували.
Повинна тим прокуратура саме перше зайнятися.
У нас в державі все так робиться, перше будується, потім робиться документи.
Ні, ну, я проти, якщо не видали, ну я згідно чинного законодавства повинні дати на перше саме в
Ми вже, я перепрошую, ми вже то питання обговорювали. Може, просто ви не в курсі. Давали вже і Держархібуд, їх оштрафували, не пам'ятаю на яку суму, люди знають.
Ну, я перепрошую, якщо штрафували, вони не мали, вони повинні їм дати припис на демонтаж.
Штраф їм легше заплатити, вони штраф заплатили, своє роблять далі.
Добре, ну ще якісь є пропозиції. Може, Назар Любомирович, ви як з екології нам підкажете, як правильно ми маємо сформулювати сьогодні наше ну, рішення.
Перше, ви кудись звертались, якісь відповіді вже були, хто там сільський голова чи хто звертався?
Ми подавали протокол, значить, в обласну адміністрацію, обласну раду, ну і наші місцеві. Навіть Тарас Батенко був у нас.
В мене є копія.
Тарас Іванович теж виїжджав туди на той склад. Ну, казав, теж поможе він заборонити, але вони далі, ну, діють.
Тобто, ми з свого боку, як екологія, тобто у нас є Державна екологічна інспекція України у Львівській області, тобто у нас контроль. Таку скаргу так само маєте туди направити, тому що вони виїжджають на перевірку. Ми не маємо, як департамент екології, ми не маємо права виїжджати на перевірку. Виїжджали?
Вже відправлено є рішення.
Є рішення, так? І що в рішенні?
Рішення пише: в результаті проведеної перевірки. Прошу. Це рішення Тарас Батенко відправляв до Державної екологічної інспекції України. Рішення таке, ну це трошки більше, я вам читаю кінець. У результаті проведеної перевірки керівнику ЦОВ ЗЕД Галичина виданий припис з вимогою заборонити діяльність, пов'язану зі зберіганням хімічних продуктів до отримання позитивного висновку Державної екологічної експертизи. Висновок є?
Ні, Державна екологічна експертиза видається Мінприродою України, тобто Міністерством екології та природних ресурсів. Тобто ми його не бачили, по-перше, і якщо його можна зробити запит ми зробимо запит до Мінприроди, чи є така експертиза, але я дуже сумніваюся, що є. Коли цей припис був?
Відповідь була 8 грудня 2016 року Державної екологічної інспекції.
Що як буде треба, то додати.
Голова
Я робив на азоті, карбаміді. Написано: робота з вредними условиями труда. По першому списку.
Євген Бедзюра. Я рахую і пропоную, мова йде за зміст протоколу. То є дуже важлива справа. Як буде така оформлений протокол, який буде мати зміст, тому що на підставі протоколу можна звертатися в якісь інстанції, чи прокуратуру, чи якщо дійде справа до суду, то ми мусимо мати відповідні документи, і вони повинні бути чітко сформульовані. Тому я пропоную, що в протоколі відмітити, що заслухавши питання про будівництво, там, як воно називається та фірма, чи
ЗЕТ Галичина.
Так, заслухавши питання про будівництво хімзаводу чи там заводу складних мінеральних добрив, сходи села або збори села вважають, що будівництво розпочате без надання відповідних дозволів, там вказати, які дозволи є, хто буде писати протокол і так далі. І на підставі цього вирішили заборонити будівництво або продовження будівництва, якщо воно там почалося, з даного хімзаводу.
І демонтувати те, що там є.
Далі, прийняти до уваги, що на сходи, які вже чергові сходи села, нема представників даного заводу, вони ігнорують, так би мовити, нами, ігнорують громадянами села, це також треба вказати. Наступне, значить, строк мусимо вказати там до якийсь термін чи місяць дати часу для того, щоб демонтувати обладнання, яке вони там встановили. Ну і можемо ще в кінці написати, що даний протокол скерувати, скажімо, в прокуратуру та там чи інші органи, можливо, навіть у ті інстанції, які би мали погоджувати дане будівництво, то вже в процесі писання протоколу, тут вже в сільській раді можуть написати, хто і до чого. Я пропоную приблизно, значить, такі питання в протокол.
Там треба вказати обов'язково. Ну, наші громадські сьогодні слухання відбуваються через, скажімо так, стосовно видачі дозволу на викиди забруднюючих речовин. Тобто ви правильно все говорите, а написати обов'язково, що про дозвіл на викид забруднюючих речовин взагалі мова і не.
Заборонити.
Має дозвіл на будівництво, які можуть бути викиди, що?
Які, ну, викиди йдуть тоді, коли починає підприємство працювати.
Але одним реченням, будь ласка,
Дивіться, що я Тому що я, ну, треба нам зміст, як сказав пан Євген, щоб потім не було в мою адрес Тараса Петровича якихось висловів, що не так був сформований.
Заборонити?
Розумієте? Я хочу, щоб все було правильно і щоб ви не думали, що десь хтось хитрує, чи не так,
Юра, давайте я поясню.
Вчені люди, ви повинні сформулювати.
чи не так думає.
Шановна громада, дивіться, ми зараз напишемо.
Чекайте, я маю формулювати, чи ви?
Дивіться, я перепрошую, дайте я вам поясню, в чому суть. Департаментом екології та природних ресурсів Львівської облдержадміністрації розглянуто звернення Миколаївської райадміністрації стосовно видачі дозволу на викид забруднюючих речовин в атмосферне повітря. І відносно того вони просять нас скликати громадське слухання. Тому нам в той протоколі треба обов'язково вказати, що ми забороняємо, не дозволяємо стосовно видачі дозволу на викид забруднюючих речовин. Якщо ні, то вони потім розглянуть і скажуть, а де ж то громадське обговорення стосовно видачі дозволу. Розумієте, щоб вони ще раз нас не просили його проводити.
Ну то буде перший пункт.
Тому обов'язково перший пункт, то, що пан Євген так сказав на рахунок будівництва. Другий пункт можна написати на рахунок видачі дозволу. Третій вказати, що повне ігнорування представників ЗЕТ Галичина нашої громади, наших вимог, взагалі, та наших громадських слухань. І четверте демонтаж, прохання про демонтаж. Я думаю, все. Тільки грамотно з юристами порадитися, щоб це все добре написати. Я думаю, і додати пару фотографій, там показати, що ніяких 50 тонн вони не збираються зберігати, що там набагато більше.
При чому тут 50 чи 100? Зовсім ми проти зовсім.
50 чи 60,
Ми не хочемо зовсім, най там буде і одна тонна.
Дивіться.
На перших слуханнях ми проти, коли будівництво взагалі громада. Чому то досі так розложило далі?
Тягнеться, тягнеться до часу.
Ну як
Вони роблять.
І ще одне питання. Чи вони мають право ставити завод і саму три? Мають право.
Ну, якщо там санітарні зони, треба дивитися по плану.
Ну, санітарні зони 300 метрів.
Чим приїхати?
Назар Володимирович, я вам поясню ситуацію. По санітарних нормах вони не мають права ставити цього підприємства. Але вони зробили хитро. Вони обійшли ці санітарні норми, зменшивши кількість оце тонаж. Розумієте? Для чого я говорю, що все вказати, все акуратно, все добре продумати, порадити з юристами і вказати все. Тому що таке враження, що людей хочуть надурити. Якщо пишуть 50 тонн, а ставлять бочки на 1000 тонн. Це треба теж вказувати в протоколі. Не будемо збиратися, ви думаєте, що мені нема чим займатися, тільки збиратися по одному закладу?
Правильно. Тому і в протоколі також це сказати.
А люди там живуть в п'ятихатках, то як з тими людьми?
300, 320 метрів до перших хат. Якщо... Перші хати та там немає нічого. Я думаю, Назар Дмитрович, я думаю, що ми б зараз поїхали, просто одним оком я вам покажу ще, щоб ви орієнтувалися. А протокол то вже, я думаю, складемо і ми вам потім відійшлемо.
Добре, давайте тоді подивимося.
Юр, давай голосування, став на голосування, щоб я бачив.
Давайте тоді пропозицію за те, як запропонував Тарас Петрович, в тих пунктах сказати, ми проголосуємо. Який?
Перший демонтаж має бути. Перший має бути демонтаж.
І демонтувати, так?
Перший демонтувати.
І демонтаж.
Перший демонтаж.
Я назвав 4 пункти. Такі 4 пункти я пропоную внести в протокол.
Перший демонтаж має бути. Демонтаж. Демонтаж. Щоб будувати якісь норми, як там незаконно будівництво веде. Демонтаж.
Значить, перший демонтаж.
Так, демонтувати. І заборона викиду.
Ну все, прошу голосувати. Хто за? Підтримати ті, ну, то, що ми запропонували. Ті пункти, всі одноголосно. Порахуйте, скільки лічильна комісія і дайте. Добре, все, наразі дякуємо, на тому будемо закінчувати.
Чекайте, ще не порахували.
Порахувати.
Скільки людей?
103 чоловіка.
Там же старших людей, там був кар'єр, там вода, там як воно все піде в воду, там піде все в село, ми не будемо мати води.
Всі одноголосно.
Ну, зразу найдемонтують без всяких так, ми так ми підіть по селі, скільки води, а там була вода, там як піде все, ми не маємо води. Ви старших людей питайте, що там було.